Добрий день, друзі! Радий бачити всіх вас на нашому каналі Карпенко Арт. І з вами ваш незмінний ведучий Kyrylo Yabluchansky. Сьогодні ми з вами поспілкуємося з молодою художницею, яка є втіленням жіночої вроди, краси та таланту. Зустрічайте, Еріка Грушевська.
Добрий день.
Еріка Ігорівна Грушевська народилася 28 лютого 2003 року на Дніпропетровщині. Вона з дитинства відчувала, що створювати надзвичайні картини – це її призначення. Нині навчається і працює у Києві, а саме в Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури за спеціальністю дитяча карикатура. Талант дівчини був помітний ще в період школи, коли її картини неодноразово були представлені на домашніх виставках «Мама, тато, похваліть мене». Що ж, Еріко, можливо, ви поділитеся, як взагалі ви починали свій шлях, що вас підштовхнуло, надихнуло піти цим нелегким шляхом образотворчого мистецтва?
Ой, ну це взагалі в мене почалося з самого раннього дитинства. Я могла годинами дивитися, як малює мій батько, бо він у мене теж художник, а ще трошки блогер. І от, тому коли ти з самого дитинства знаходишся в цій атмосфері, не поринути в це з головою, ну, було просто неможливо.
Якщо ваш шлях почався так рано, розкажіть, коли і як ви створили свою першу роботу?
Я бачу, ви посміхаєтесь, ви її бачили, так?
Так.
Ну, гаразд. Взагалі, я не дуже пишалася своєю першою роботою, бо вона ж трошки така екстравагантна, доволі дивна, але цікава. От.
Ну, так розкажіть, що вас надихнуло створити цю доволі цікаву роботу?
Ну, гаразд. Як я вже сказала, мій батько, він ще й блогер. І він раніше записував на YouTube, на свій канал, різні відеоігри. І мені дуже подобалося, як він це робить, як він з натхненням до цього підходить. І я вирішила зробити йому невеличкий сюрприз, і тому намалювала даний шедевр. Ось так от.
А ви взагалі завжди прагнули тільки малювати? Чи, можливо, у вас була якась професія, котра вас так же зацікавила, як образотворче мистецтво?
А знаєте, так. В 15-16 років десь мені дуже подобалася одна архітекторка Заха Хадід. От, її ось ці, знаєте, біонічні форми, як вони перетікають одна з одної в іншу. Це дуже-дуже цікаво. Вона взагалі мене надихає як жінка. Бо досягти таких висот в архітектурі, в творчості, в мистецтві це похвально.
Але зараз я розумію, що, скоріш за все, мене надихала саме вона, я хотіла бути нею, ну, а не займатися цією справою.
Так, а ви намагалися розвиватися в цій сфері?
Ну, якщо будування Ейфелевої вежі з конструктору Лего підходить <laughs> під цю професію, то так.
<laughs> Добре. Дивіться, в ваших роботах взагалі відчувається такий доволі індивідуальний підхід, індивідуальний якийсь свій почерк, як то кажуть. А от взагалі у вашого стилю є якась окрема назва?
Так, звісно, маю. <laughs> Взагалі, у мене сталася в житті одна цікава історія, ситуація, через котру я вирішила назвати свій стиль індивідуаліст.
Індивідуаліст? Не розкажете чому?
Ні, не треба.
Гаразд. А скажіть, будь ласка, ви взагалі от часто чуєте негативні відгуки про ваші роботи? Бо, ну, треба зізнатися, ваші роботи доволі цікаві, справді. Але через їх нестандартність, можливо, іноді суспільство не сприймає їх.
Ну, взагалі ні, не часто. Але справді буває. Буває, що люди не сприймають мої роботи. Але ж, ну я не знаю, я не звертаю уваги на цих дурників. Ну справді, бо в світі стільки мистецтва. Ну не подобається тобі картина, ну пройди ти повз. Нащо на це звертати свою увагу і сіяти цей негатив, правда? Бо мистецтво це стан твоєї душі. І тому, якщо не подобається, ну йди ти, не заважай. Бо будь-яке мистецтво – це самовираження.
Та не будь-яке самовираження є мистецтвом. <laughs> Все, я жартую, я жартую. Не хвилюйтесь. А, скажіть, будь ласка, Еріко, а чи взагалі у вас є якийсь митець, художник, можливо, просто людина, яка вас дуже надихає до сих пір створювати всі ці ваші шедеври?
А знаєте, є. Але це не людина. Це не якийсь там художник, митець.
Ого.
<laughs> Це мій кіт. Так. Він у мене такий пухнастий, милий, такий, ну прям лапочка моя. Ви уявляєте, він дуже любить приходити і сидіти, дивитися зі мною, як я малюю. Він ніби бачить ось ту магію, котру я вкладаю в ці картини, і він справді їх оцінює, як справжній поціновувач мистецтва.
А от скажіть, з цих всіх робіт, котрі ви створювали, а була якась тема, можливо, якась картина, котра вам дуже важко дається, або, можливо, дається теж легко, але не подобається?
Так, знаєте, справді є таке. Мені дуже важко працювати, коли мені хтось позує. От у нас в університеті є заняття, де нам допомагають натурщики. Ну, не моє це. Справді, не моє. Бо до нас оце от приходять якісь різні жінки,
А іноді й чоловіки.
і з ними просто неможливо сидіти.
А іноді й лежати.
І тому якось робота не йде. Але, на жаль, університет завжди стоїть на своєму.
А іноді й на чужому.
Тому доводиться якось миритися. <laughs> Ось так от.
Ви трошки тільки що з камерою погралися очима, а це якийсь жарт, можливо, поясните?
Ну, є таке. Але ні, я не скажу.
Гаразд, Еріко, не буду розпитувати, що саме. Що ж, взагалі час нашого інтерв'ю вже спливає, тому, можливо, у вас є якісь побажання нашим глядачам, серед них, можливо, є теж художники, початківці, що б ви хотіли їм сказати?
Так, в камеру?
Так.
Що ж, я справді хочу вам побажати, аби ви в першу чергу вірили в себе, вірили в свої сили і малювали від всієї катушки. Малювати, малювати і ще раз малювати. Але в цій нелегкій справі я вам бажаю відточувати в собі дисципліну. Ось так от.
Чудово, Еріко. Дякую, дякую вам за це інтерв'ю. Дякую, що погодилися на цю зустріч. Мені було дуже приємно дізнатися про вас, про ваше життя, про вашу творчість, про ваше особисте трошки. От. Дякую і сподіваюсь, до зустрічі.
Нема за що. Мені теж було з вами приємно.